Знаєте, що буде, коли прикрутити до тіла карася голову крокодила? Вийде риба Голіаф, або, як їх ще називають, тигрова риба Голіфат. Вас вітає канал про дивовижних тварин, і сьогодні я вам повідаю про цих незвичних зубастиків. Гадаю, варто почати з того, що це не просто хижак, вона ще й має титул найнебезпечніша прісноводна риба у світі. А ви гадали, цей титул належить пірані? Гляньте на ці зубиська, у вас ще виникає сумнів щодо правдивості цього титулу? Голіаф – це вид променеперих риб, хижаків родини африканських тетр, які проживають у водах річок Африки, зокрема Ніл, Конго та Омо, та ще декотрих озерах. Звісно, вона тероризує річки там, де і без них є ціла купа небезпечних тварин типу крокодилів і бегемотів. Так ще до повноти картини і зубастих риб не вистачало. Назву тигрова риба цей вид отримав через забарвлення луски, воно сріблястого кольору, але має порою добре виражені чорні смуги. І комусь це нагадало тигрів. Мені от, наприклад, тигрів в них більше нагадують зуби, а їх, до слова, у неї аж тридцять дві штуки, і всі величезні та гострі, мов бритва. Тривалість життя у них складає одинадцять-шістнадцять років, що у поєднанні з такими зубами дає можливість цій рибі вирости до розмірів вже таки справжнього крокодила. О, так, вона може вирости до півтори метри в довжину і ще й важити при тому до п'ятдесяти кілограмів. Я вперше побачив цю рибину у передачі «Річкові монстри», котру вів британський ведучий біолог, а по сумісництву ще й рибалка на ймення Джеремі Вейт. І тоді він прямо сказав, це найстрашніший хижак прісної води, якого він коли-небудь бачив. А бачив він, повірте, немало. Я б дуже хотів зробити вставки з відео того випуску, щоб ви оцінили, яких зусиль він доклав, щоб тільки витягнути того монстра з води. Але заявка на Content ай ді, тобто на авторське право, прилітає від Ютуба швидше, ніж я кліпаю очима. Тож уявіть собі, маємо рибину завдовжки півтори метри з вагою п'ятдесят кілограмів і набором величезних зубів. Як гадаєте, на кого вона полюватиме? Ну, звісно, коли вони скромніших розмірів, то й здобич у них скромніша, різного роду риба, трохи водорослей і ще трохи подріб'язку. Але зовсім інше діло, коли це доросла особина. Є свідчення від місцевих, що такі екземпляри атакували тварин на водопої, людей, що плавали в річках, і навіть крокодилів. <laughs> Звучить наче якийсь жарт. Риба, що схожа на крокодила, може напасти на самого крокодила. Що тут скажеш? Дика природа в усій красі. І дам відповідь на питання, яке ви, ймовірно, дуже хотіли б поставити, якщо ви рибалка. Так, їх ловлять рибалки. О, гадаю, полювання на жодну з інших річкових риб не подарує вам стільки адреналіну, як цей річковий монстр. Що ж, черговий випуск добіг кінця. Дякую за ваш час та перегляд. А якщо вам не важко, щось під відео натисніть, щось напишіть і до зустрічі у новому випуску. Бувайте!